Ну, ще раз вітаю. Ось сьогодні такий день творчий, цікавий. Правда, на дворі дуже темно, сіренько, але все рівно денне світло завжди є чудовим. Ну, хочу поділитися, ось то портрет я малюю. Там модель у нас на моніторі, чи дві моделі. Хочу ще трішки розказати, власне, про саму техніку. В даному випадку, може, цікавіше зверну увагу на чоловічий портрет. Коли наносяться відтінки, це в даному випадку борода і сивина, так? Ось. Ну і не тільки, то далі беремо гумку, ластик. І щоб, затемнивши все, виділити біле світленьке, так? От так просто робиться. Так само і бліки всі різні в зрачках і всюди висвітлюються. Спочатку більші площини затемняються, а потім гумкою висвітлюється. Ось отак, бачите, як цікаво. Ой, не туди камеру, ось так. І чим добра ця техніка, це така волога олія, така суха, сухий пензлик, ну, dry brush по-англійськи. Dry brush, то Ендрю Вайс такий був художник, він малював давно-давно, тим, ну, портрети, здається, він не дуже малював, а так різні такі суперреалістичні пейзажі і так далі. Ось, от маємо вухо. Трошки треба висвітлити. Раз, є. Ну, на відміну від різних інших матеріалів, сухих пігментів, гумка не так брудниться і зразу воно вже ось я рукою реально проводжу, нічого немає. Тому величезна цінність. Ну і завдяки тонким інструментам, таким як тонкі пензлі і тонкі порізані, ось я показував, покажу ще дуже тоненький ластик. Я ріжу ножем, можна досягти надзвичайної тонкості, передати все, що завгодно. І його, здається, називали цього Ендрю Вайта супер чи гіперреалізм, ну, або реаліст просто. Дійсно, ця техніка дозволяє зробити на папері олійними фарбами. В принципі, здається, він працював в кольорах, але то немає різниці. Можна сепію зробити, коричневі відтінки, хоч фіолетові, які завгодно. І таким чином це дозволяє досягти великого і реалізму, якщо треба, може бути і естетизму, стилізації любої. Ну, саме це, що фарбу, якщо правда, дуже акуратно наносити на полотно, на папір, дуже акуратно, не переборщити всякими маслами, жирами, оліями, іншими розчинниками, то вийде доволі тонка робота, витончена. Художність – тема вже художника і замовника. Чи то буде художній, чи то буде просто реалістичний портрет, зроблений вручну, наче фотографія. І це можливо. Хоча це теж важка праця. Ті, що кажуть, не цікаво, бо як фотографія. Ну, якщо замовник хоче і художник виконав, вибачте, якщо вам виконали шикарні столярні меблі чи що, дуже якісно, то праця шалена. Тому, може, це не є таким твором мистецтва, який цікавий для всіх, але якщо замовник хоче для себе в будинку мати портрет свій чи коханої дружини, чи кого завгодно, дітей, внуків, то чому б ні, він має право. Я скажу таке, що я коли в Москві працював, мав дуже багато клієнтів з Америки і вивчав дійсно спеціально англійську мову, американський, англійський спеціально, бо то інакше, ніж британський, хто знає. То я тоді дуже здружився з американцями, завдяки тому навчився інтернету найшвидше ще, не тільки в Україні, ще в Росії мало хто знав, мене американці підштовхнули, а в зв'язку з тим, що я мову вже знав, навіть перший сайт я програмував виключно англійською мовою, по-англійськи все розуміючи, не було ще інтернету такого людського, такий був кепський, паскудний, якийсь інтернет-кафе, ще щось, ну таке. Але я власне навчився і тому... І то до чого я вів американці, мені сподобалось то, що ну, там середній клас надзвичайно багатий, що вони не є так, як в Європі, що якісь є там тенденції, європейці менше купляють різні твори мистецтва для такого домашнього вжитку в тому числі. Вони трохи бідніші, очевидно. І американці чітко дали зрозуміти, якщо я маю гроші, я хочу ось те замовити чи придбати, мене не цікавить, мене не хвилює, хто там, які моду задає, там то сьо. І вони іноді дуже такі поліфаги в стилях, в мистецьких стилях. Вони можуть і то любити, і все інше. Це, ну, звичайно, дозволяє це фінансова така доволі добра така, знаєте, незалежність, то великий середній клас американці найбільші в світі. Ну, може, китайці там збільшується, але вони трохи примітивніші, ну, в цілому примітивніші в мистецтві, тим більше європейському мистецтві. Таке. А американці мене здивували, попри те, що про них різне там пробують казати, що вони трошки туповаті, що вони... Ні, вони просто добрі. І вони іноді брали доволі такі нездалі портрети, якщо коли я на Арбаті працював. Бо він каже, ну як людина працювала, я заплачу, що йому заплатити $50, якщо людина сиділа півгодини чи годину і попрацювала. Так що то ось така цікава історія моя в тій Росії з американцями. Щось їх згадав, багато в чому було дуже цікаво співпрацювати. І дасть Бог, може, якщо трошечки наберуся сил, придеться все-таки нарешті полетіти до Америки, я там ще не був. Якось ніби й далеко не було потреби, але в зв'язку з моєю бідою, то що хата згоріла, я так розумію, що тільки там я можу хоч трішки зробити, щоб відновити себе, і дитина в мене є, що ще в шкільний період, і все-таки гроші треба. Як зрозуміло, в Україні я цих грошей не зможу заробити, але я ще маю сили, якщо ще маю, ще провірю, і талант маю, яким я можу заробити добрі гроші. От я зараз більше мужчини попрацював портрет в тих деталях, про які я розказую. Бачите, як цікаво грає. Це робота тонких пензлів, різних пензлів і обов'язково ластика, гумки, eraser по-англійськи, хто не знає. Gum eraser, gum eraser. Ось так, ну ось там модель. Здалека покажу.
Дуже цікаві такі пара цікава, дуже мене аж надихає на роботу, я тому пишу. Мені надзвичайно подобається і таку сіру погоду якраз воно пасує. В принципі, можна і при такому світлі вечірньому працювати, на денне все рівно якось для очей краще. І ось ще трішки не доведено, звичайно, особливо. Ну, жіночий більше, бо я на чоловічому попрацював, але вже чоловік дивиться, посміхається, випромінює енергію щастя. Будьмо здорові і щасливі.